Секунду, зараз тьощі ліки віддам.
Голова тріщить, не дочекаєшся. Що це можна робити цілий день? Не приїхати.
Одну секунду, одну секунду.
Можна вмерти до цих пір дочекати.
Ніхера собі, а як там в тебе вийшло? Я теж так хочу.
Обробив машину шумопоглинаючими матеріалами від бренду Acoustics і тепер їздю і кайфую. <laughs> І музичка звучить по-іншому. Так може бути, якщо ви познайомитеся з брендом Acoustics. Ця продукція, яка увібрала в себе максимум передових технологій і знань у галузі автомобільної шумоізоляції та звуку. Вона має у своєму асортименті шумоізоляційні матеріали, віброізоляційні матеріали, віброшумоізоляційні матеріали, багатошарові матеріали та антискрипи. А ще уся продукція бренду зручна в монтажі та має гарну адгезію. Усе, щоб досягти максимального ефекту. І що немало важливо, Made in Ukraine. І це все щастя можна придбати у BEG-AUTO. Звернувшись до нас, у вас не буде необхідності витрачати свій час на збір різних матеріалів у різних постачальників, адже ми маємо все.